Вітаю, друзі! Прочитав пост. Одна дівчина пише: жінки, які вагітніють під час війни, безвідповідальні. Що ж, така думка може бути, але дивіться сюди. Людина – це не просто раціональна істота, ми біологічні, і коли навколо смерть, біль, невизначеність, організм хоче життя. Це інстинкт. Репродукція під час війни – це не слабкість, це реакція на загрозу зникнення. Але суть не в тому, чому люди народжують під час війни, а в тому, чи створює держава умови для таких дітей, щоб вони росли не в підвалах, а в нормальних безпечних містах, зі школами, садочками, лікарями, психологами, з нормальним дитинством. Якщо держава кидає найвразливіших, матерів з немовлятами, молодь, яка тільки починає свій шлях, старших, які зберігають пам'ять поколінь, вона втрачає не тільки людей, вона втрачає свою майбутню спроможність. Такі люди інтегруються за кордоном, стануть там фахівцями, відкриють бізнес, куплять житло. Але головне, їх діти дедалі більше віддалятимуться від України. Якщо країна не може створити безпечні умови всередині країни, то треба створювати їх за межами, у співпраці з іншими державами. Але не як тимчасові притулки і не робити з українців біженців, а як інструмент національної інтеграції за кордоном. Бо ці люди – міст між Україною і світом. І якщо в них вкладатися культурно, освітньо, професійно, вони залишаться українцями і навіть будучи за кордоном, працюватимуть на державу. А як ви бачите, чи варто державі вкладатися в українців за кордоном? Не як у демографічну статистику, а як у стратегічний ресурс? Чи є в нас зараз політика, яка реагує не тільки на війну, а й будує майбутнє через турботу, інтеграцію, через зв'язок з людьми за кордоном? Поділіться своїм баченням, особливо ті, хто зараз не в Україні. Що б вас мотивувало залишити зв'язок з країною і що держава повинна для вас зробити, щоб не втратити вас як частину української нації? Бо країна – це не тільки території, це люди, де б вони не були.